Розглянемо тему включення Центрально-Східної Європи до сфери впливу радянсько-совєтської імперії, особливо розвиток періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Хочу зауважити, що всі ми пам'ятаємо, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році починається епоха десталінізації, тому і змінюється положення країн Центральної та Східної Європи. Проблемним питанням є, чи вплинули процеси десталінізації в Радянському Союзі на розвиток країн Центральної та Східної Європи. І ми сьогодні подивимось матеріал і дізнаємось відповідь на це питання. Розглядаємо питання за наступним планом. Це Польща, Угорщина, Болгарія, Румунія, Югославія та Чехословаччина. Чітко бачимо карту, де проходять події. А які ж зміни саме сталися у Польщі? Поставили, будь ласка, на паузу та прочитали. Тепер, які зміни сталися у Угорщині, у Болгарії, Румунії? Бачимо напрямки політики розвитку України, Югославія, Польща, напрямки політики, Чехословаччина, напрямки політики. Хроніка Празької весни – це головна подія, коли населення боролося кожної країни взагалі за свої права та створення власної державності. І, будь ласка, перевірте свої знання.